В минулому році ми були вперше. Це для нас було ну, дуже багато вражень, дуже багато емоцій, як нас вітали самі жителі Іспанії. Ми нічого не розуміли, але коли говорили "Слава Україні", ми обнімали, ми це відчували, до сліз було нам дуже приємно. Нам було дуже приємно отримати і цього року запрошення. Ми дуже задоволені, задоволені гостинністю, задоволені організацією цього фестивалю. Фестиваль проходить дуже на гарному піднесеному такому настрої. І ми дуже вдячні нашим українським жителям, які вже живуть в Іспанії, за запрошення і за те, що вони організовують. Найбільшою проблемою в Україні, звичайно, є агресія Росії. І все, що ми продаємо, ми використовуємо для Збройних сил України. Тому ми з такою почесною місією, і ми хочемо, щоб дійсно ті кошти, які ми тут заробимо, щоб ми змогли придбати для наших захисників те, що вони потребують. Ми своєю громадою їздимо щомісяця до наших хлопців, їздимо в різні куточки, де вони знаходяться. Це і Схід, Донецька область.